Є знижки на Фарисіл двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Податкова служба України відновила накладання штрафів за відсутність реєстраторів розрахункових операцій та порушення законодавства, що регулює їх застосування. Про це попередила Державна податкова служба. Хоча Верховна Рада встановила мораторій на застосування штрафних санкцій у цій сфері, його було скасовано з жовтня дві тисячі двадцять третього року. Так, за інформацією податкової служби, за останній квартал дві тисячі двадцять третього проведено шість тисяч сімсот шістдесят сім перевірок у сфері торгівлі, зокрема онлайн-торгівлі, і нараховано штрафів на суму сто сорок два з половиною мільйонів гривень. Із цієї суми сто сімдесят тисяч гривень становлять штрафи за порушення в онлайн-продажах. Ще один зерновий коридор. На Одещині завершується облаштування пункту пропуску на кордоні з Молдовою. Мова йде про автомобільний пункт пропуску «Рені» для запуску спільного митного і прикордонного контролю з Молдовою. Це один із етапів створення єдиного зеленого коридору між трьома країнами – пунктами пропуску Рені – Україна, Джурджулешти – Молдова, Галац – Румунія. У Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України повідомили, запуск спільного митного контролю між Україною та Молдовою – це перший крок до створення зеленого коридору, що має пришвидшити рух товарів і експорт української аграрної продукції. На ринку праці України з'явилися сорок дві нові професії, зокрема у сфері ай ті, охорони здоров'я, соціальній і фінансовій сферах. Відповідні зміни було внесено до класифікатора професій, повідомила прес-служба Мінекономіки. Найбільше змін у сфері ай ті-технологій. Там з'явиться двадцять дев'ять нових професій. Серед них адміністратор веб-ресурсів, аналітик мобільних додатків, інженер зі штучного інтелекту та розробник штучного інтелекту. Також додано професії, в яких виникла потреба у зв'язку з війною та подоланням її наслідків. Зокрема, це фахівці із розмінування, протезисти-ортезисти або ж черговий підрозділу оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, інструктор з просторового орієнтування та мобільності чи оператор служби сто дванадцять.